У Мукачеві відбулася робоча зустріч провідних партнерів ринку систем безпеки. У рамках Ajax Roadshow зібралися партнери компанії, щоб ближче познайомитися з інноваціями бренду, обмінятися досвідом і разом окреслити нові вектори розвитку в галузі.
Сьогодні ми проводимо наш черговий захід, це вже четвертий раз. Це є партнерський захід для наших партнерів, інсталяторів охоронних компаній. Ми проводимо на щорічній основі, збираємо всіх спеціалістів у даній сфері і презентуємо їм наші новинки, які ми щороку дуже активно випускаємо на ринок. У нас вже є статистика повна за минулий рік, це було близько тисячі дев'ятисот партнерів ми збирали по всій Україні, адже ми проводимо цей захід по, по всім областям практично, навіть у цей скрутний час ми стараємося бути в кожній області, збирати всіх спеціалістів, близько тисячі триста відвідувачів наших партнерів.
Сьогодні ми будемо представляти нові девайси, які були представлені на минулому Special Event. Special Event – це наш щорічний захід, який ми транслюємо по всьому світу і представляємо там девайси. За минулий Special Event було представлено більше вісімдесяти девайсів. Ми вам розкажемо як про девайси, які відносяться до охорони, тобто ми розширюємо нашу лінійку пристроїв, а також саме основне буде напрямок – це відеонагляд. Це перший український відеонагляд, який компанія Ajax випустила рік тому. Ми розкажемо про такі нові девайси, як Doorbell та IndoorCam. Doorbell – це наш відеозвоник зі штучним інтелектом, і IndoorCam – це внутрішня камера теж з штучним інтелектом. І розкажемо про їх функціональні можливості і особливості.
Захід став не лише майданчиком для презентації новинок Ajax у сферах охорони, відеоспостереження, пожежної безпеки та автоматизації, а й простором живого діалогу між компанією та її партнерами. Також серед учасників партнери, представник групи компанії Д В С, який поділився своїм досвідом і підкреслив, наскільки важливо регулярно проводити подібні зустрічі.
Група компаній Д В С однією з перших почала працювати з компанією «Ajax» на території Закарпатської області в місті Мукачево безпосередньо. Ми завжди намагаємося відвідувати подібні заходи, оскільки це дає можливість нам, нашим фахівцям, спілкуватися з колегами, ділитися досвідом. До того ж, компанія «Ajax» – це український виробник, це підтримка українського бізнесу, це податки, це донати. Ну і крім того, ми ділимося корисним досвідом, включно з дуже специфічними речами, які ніде в іншому місті, в іншому форматі неможливо просто обсудити.
Такі заходи зміцнюють взаємодію всередині професійної спільноти та дають змогу оперативно впроваджувати технологічні рішення у практику. Також своїми враженнями діляться інші партнери Ajax, серед яких організація, що працює з об'єктами важливої інфраструктури.
Хочу зауважити на рахунок цього заходу, який представляє фірма «Аякс», одна із практично найкращих на Україні. Насамперед, дійсно, робота з «Аяксами» – це дуже легко, просто, це, ну, швидко. Це дійсно дуже дає нам плюси, тому що це економія і виїздів наряд груп поліції охорони на об'єкти.
Ну, одно із таких питань це, ну, відповідає всім цим правилам, які відповідають охороні.
Для нас напрочуд важливо а, такі презентації від Ajax, як Ajax Roadshow, тому що це можливість бути на пульсі, це можливість спілкуватися з клієнтами, які знаходяться в цілій е, області, це спілкування із виробниками Ajax, які нас навчають, які нас підтримують. І е, відповідно ми можемо підтримувати наших партнерів, наших клієнтів е, у сфері е, збереження безпеки.
Партнери відзначили, що система Ajax вже зараз демонструє надійність і адаптивність навіть у складних умовах. А сама подія показала, що компанія готова не лише створювати інновації, а й вміє слухати тих, хто працює з ними щодня.